Вас силою доставили до ТЦК? Ні в якому разі не погоджуйтеся на проходження ВЛК. Для того, щоб припинити незаконні дії і одразу не поїхати в навчальний центр, вам треба зробити одну дію. Мова йде про написання письмової відмови від проходження ВЛК. Але дану відмову варто писати мотивовано. Не так, що ви відмовляєтеся від проходження ВЛК в цілому, а ви відмовляєтеся від проходження саме в цей момент, коли вас привезли в центр комплектування, і у вас з собою немає ніяких медичних документів, аби ВЛК було більш об'єктивною, правильною та коректною. Саме це має бути підставою для відмови у проходженні ВЛК. Я вам нагадую, що фізично примусити людину здати свої аналізи і пройти медичний огляд – це в принципі неможливо. Що варто писати у відмові від проходження ВЛК, дізнавайтеся на безкоштовній консультації військового юриста. Посилання у шапці профілю. До зустрічі!